Плавиться метал та горить земля. Міноборони України показала відео з позицій Збройних сил під Бахмутом. Українська піхота кілька місяців утримує позиції біля міста під шквальним вогнем російських окупантів. Нині бахмутський напрямок один з найскладніших і заледве не єдиний, де загарбники продовжують наступати. Ну а поки росіяни розганяють фейки про те, що Збройні сили України пішли з Бахмута, однак це неправда, адже вони не змогли навіть посунути оборонні позиції ЗСУ.
ЗСУ надійно тримають всі рубежі оборони. Зараз ми знаходимося навіть не в Бахмуті, а на крайніх позиціях першої, другої лінії оборони. Ситуація дійсно складна, напевно, можете чути бої, в тому числі навіть і стрілкові бої. Ситуація складна, але контрольована. Позиції тримаємо, надійно тримаємо оборону, все під контролем. Слава Україні!